Всім привіт! Отже, у нас починаються в'язальні мандри, новий тиждень. Карту я вставлю. Останнє місце, де я була, це був Крим. Тому переходьте на мої минулі відео, на відео дівчаток та дивіться, коментуйте, ставте вподобайки. Отже, новий тиждень, новий процес. Що ж я буду в'язати? Ось моя пряжа, думаю, вже більшість догадалися, що я буду в'язати. І ось такий я зробила швидесенький початок, так як у цей проект мають бути лише розпочаті процеси. Тому я швиденько зробила такий початок і буду в'язати. Ось, скільки мені ж годинок випало? Мені випало 6 годин. Да, випало саме більше число. Я надіюсь, я зв'яжу хоча б половинку квадрата, а може й цілий, тому що вже потрібно ті квадрати відправляти, а в мене ще є і клубочки жовтого. У мене один жовтий, два голубих і ще один голубий, там потрібно вроді би 2-4 рядочка дов'язати, тому що я не дов'язала, бо мені не хватило пряжі, коли в'язала, і я її так, знаєте, поставила той квадрат і так і не дов'язала. Ось, і загалом в мене тільки 4 квадрата. Я ще хочу хоча б 2 жовтих, щоб був якби 3 тих, 3 тих. Ось. І так в мене ще лишиться приблизно десь по 2 моточки, і ще можна де по квадрату, але не знаю, чи встигну, знаєте, стільки планів, стільки всього, і то хочеться, і то хочеться, не знаю. А ще ж потрібно і майстер-класи десь знімати, які в мене, знаєте, вже дов'язала, вже треба на відео знімати, показувати, але ж все ніяк ручки не доходять. Ось, кидала кубик у нас Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди.
Ось. А наступною, хто буде кидати кубик, це буду я. Я була просто в шоці, коли дізналася, тому що, ну, я не була готова, я не очікувала. І коли я відкрила відео Віки, і в мене якась така, знаєте, зразу чуйка появилася, думаю, що я ж не готова, ну, вдруг мені випаде, що я буду робити. Ось. Тому я буду кидати кубики вже після своїх 6 годин. Також я буду мандрувати, буду розповідати про ті області, які я потраплю. Ось. Тому я надіюсь, це відео буде цікавим, корисним як і для вас, глядачів, від моєї розповіді, так і для нас, в'язальниць, які будуть чекати свої годинки. Отже, я побігла в'язати свої 6 годинок, і ми вже з вами зустрінемось в новому підключенні. До зустрічі! Всім привіт! Отже, це вже друге підключення наших в'язальних мандрів. Ось мій квадратик. І я вже пров'язала 36 рядів. Тут був лише один ряд пров'язаний. Ось маркерочок. І я пров'язала ще 35 рядочків. Ось такі мої просування, я дуже рада. І надіюсь, що скоро його завершу. Далі, я була у Криму, карту я вам ставлю. І далі я подорожую на Чернівецьку область. У Чернівецькій області я була. І саме більше, що я запам'ятала, це те, що у Чернівецькій області знаходиться гідроелектростанція. Я проїжджала попри неї, бачила. Далі ми переносимося до Хмельницької області. Знаю, є в нас дівчатка з Хмельницької області. Я вам передаю вітаннячко. І сам, мабуть, багато хто знає, це Хмельницький ринок, Хмельницький базар, великий базар. Я там була, але не знаю, там його навіть за день повністю обійти, мені здається, неможливо.
Ось. І далі ми їдемо на Вінницьку область. У Вінниці є знамениті фонтани, які знаходяться у самому ж місті. Ці фонтани знаходяться під водою. Там є багато вищих навчальних закладів. Є ще там краєзнавський музей. Я дуже люблю це місце, я була в цьому місті. Ось. І хочу також розповісти про невеличке містечко, яке знаходиться у Вінницькій області. Дуже багато знаходиться історичних пам'яток в цьому містечку. Ось. Це моє рідне містечко, і ось у мене є ось такі фотографії цього міста. Це фото цілого міста, як воно виглядає. На ньому видно багато архітектурних пам'яток, будинки. Ось. І далі. Це центр якби міста. Тут знаходиться спереді, ми бачимо знаменитий палац Потоцького. За картинкою навпроти палаца Потоцького також знаходиться історична будівля. Також тут видно ось коледж, трошки далі по ту сторону, там ж також є коледж. У цьому це містечко, хоч і маленьке, але є багато в ньому і навчальних закладів, і заводів. Ось. Далі, це палац Потоцького з якби внутрішнього двору, який знаходиться за самою будівлею. На фото ми бачимо озеро. На жаль, це озеро зараз неможливо було відновити, так як ззаді будівля руйнується і дуже небезпечно там знаходитись. Це колишні фотографії. Це Софія Потоцька. Як я вже казала, що у Умані знаходиться Софіївський парк, ось, який побудував Потоцький для неї.
Далі сам палац Потоцьких уже з внутрішнього двору, але з передньої частини. Ось за цим палацом ми бачили з вами на попередній фотографії озеро. Ось так зараз виглядає сам центральний двір Потоцьких. Далі, ось будівля, про яку я говорила, що не було видно на попередніх фотографії. Ось, яка знаходилася навпроти Потоцьких. Це Успенський собор. Ось є така як легенда, що сам Потоцький їхав в цей собор на конях підземними ходами. Ось. Далі, у цьому містечку проводиться концерт, щорічно проводився, а зараз в зв'язку з обставинами в країні він не буде проводитись. Ось, це Опера Фест. Ось сам палац Потоцьких і коло нього була ж сама сцена, де виступали Вінницький театр. Далі, це вже фотографія міста. Це місто, знаєте, хоч і маленьке, але багато дечого знаходиться, багато що є пам'яток, про які я ще не розказала. Багато якби цікавих фактів про кожну будівлю. Також у цьому місті знаходиться і музична школа, три коледжа, ось, і три школи. Ось так я коротенько розказала про це місто. Звісно, можна було ще і ще розказувати, але ж у нас відео про в'язання. Далі я ж кидаю кубик і ось у мене буде такий кубик, так як я не знайшла вдома кубика, я вирішила скачати на телефон.
Отже, перша наша учасниця — це Аня, наш організатор, і їй випадає 3 годинки. Далі. Оксанка з каналу Оксана Недошитко 5 годинок. Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди 6 годинок. Вікторія Буряк 1 годинка. Юля, німецька подружка, 6 годинок. Валентина 3 годинки. Світлана Руденко 3 годинки. Маша Генсерук 1 годинка, вибачте. Далі Ліна Сергієнко 1 годинка. Таня 6 годинок. Оля 1 годинка. Ніна 6 годинок. Галинка 3 годинки. Олена 4 годинки. Вікторія Юркян 3 годинки. Надія 3 годинки. Оксана 5 годинок. Скільки я ж викину собі? 5 годинок. Наталія 2 годинки. Ольга 6 годинок. Оля 1 годинка. Лариса 3 годинки. Ольга 1 годинка. І остання Еля, знову ж таки, 1 годинка. Дівчатка, щось кубик погано викидав годинки. Пробачте, що так мало. Ось. І далі, хто ж буде кидати наступний кубик?
Ось у мене вже все покладено від 1 до 25. Номер 4. Номер 4 це Вікторія Буряк. Ось, розказала я про свої подорожі, покидала дівчаткам годинки, вибачайте, що так мало кинула. Ось. І вже зустрінемось в новому відео.